Задля порятунку життя шестирічного Василька Іванчука співробітники прикарпатської міліції відгукнулися здати кров. Щойно в місцевих ЗМІ з'явилася інформація про онкохвору дитину, правоохоронці поспішили до міського пункту здачі крові. Батьки хлопчика звернулися за допомогою до громадськості перед початком хіміотерапії.
Його заболів живіт і надувся. Ми спочатку подумали, що глисти, а потім провірилися на УЗД і сказали нам, що направили на Франківськ, що у нього якась пухлина. Ну і тут нам сказали результат, що дійсно пухлина, і це для нас було несподівано, звідки в такої малої дитини таке може бути. Це був шок для нас.
Після процедури хіміотерапії для наступного одужання дитини знадобиться тромбоконцентрат. В медичному закладі добровольців у погонах зустріли радо. Однак попередили, дитині потрібні донори саме тромбоцитів, яких на 5 кандидатів із відповідною групою крові трапляється лише один.
Люди приходили до нас, зверталися, але є багато показів і протипоказів для донорів, які будуть здавати тромбоконцентрат. Тобто це мають бути люди віком приблизно від 25 до 45 років, це є саме такий оптимальний вік для чоловіків, які можуть здавати тромбоцити. По-перше. По-друге, вони мусять здати аналіз крові, щоб ми визначили рівень тромбоцитів, який в них є, і чи вони підходять, тому що вони можуть здати від однієї до двох доз, навіть трьох доз, залежно від віку дитини.
На заклик щодо порятунку дитини відгукнулися з десяток правоохоронців, однак лише трьом із них пощастить стати донорами для маленького Василька.
Між собою поговорили, і хто має можливість, тобто не хворів різними хворобами і має третю групу плюс, сьогодні протягом дня приходять на цей пункт. Зараз проходять тести, хто зможе здавати на тромбоцити і має можливість. Наразі зараз вже близько 10 чоловік було, тільки троє чоловік наразі підійшли, які можуть здавати кров і для отримання тих тромбоцитів, які необхідно саме тому хлопцю під час його операції майбутньої.
Кандидатів, котрих в онкогематологічному відділенні обласної дитячої лікарні визначили для проходження донорської процедури, лікарі відповідно інструктують. Вони рекомендують донорам не вживати жодних медикаментів чи спиртного протягом підготовчого періоду. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.